На підборі. Обігрується з Тлумаком. Юрій пробиває два нуль!
Прекрасний удар.
Юрій Тлумак! За меж штрафного майданчику з лівої. На останній хвилині першого тайму серйозна заявка Карпат.
Багато штовханини. Гірний виграє цю дуель. Гірний про... Ой, яке зіткнення зараз. Дуже небезпечна. Червона картка кому? Червона картка Тарасу Морозу.
Одразу другим дотиком. Падіння штрафного майданчику не було фолу. Це, це не порушення правил, вважає причину. Ой-ой-ой-ой. Червак зараз другу жовту отримає. Червак другу жовту, можливо, і пряму червону отримає. Там поштовх у спину був арбітрині. Ну, на емоціях Червак врізався в головну арбітриню сьогоднішнього поєдинку. І зараз е- пряма червона. Пряма червона, це навіть не друга.
Ну що, друзі, перша ліга повернулася, і інтриги тут не менше, ніж в У П Л. Хто підвищиться у класі, хто вилетить до другої ліги. Про новий формат турніру, про фаворитів, все це далі у нашому відео. Тож поставте нам лайк, підпишіться на канал і не забувайте про донати. один плюс один медіа спільно з фондом «Повернись живим» збирають на мобільні пункти управління безпілотниками. Потрібно десять мільйонів гривень, зібрали вже близько шести. Долучайтеся до донатів за ку ар кодом, який бачите на цьому відео, або за посиланням в описі та в закріпленому коментарі до цього відео. Зараз ми далеко, але завжди з вами. Футбол в Україні на всіх рівнях зараз без уболівальників. Більшість досвідчених фанатів зараз воюють. Футбольні клуби про це пам'ятають та поважають своїх фанів.
Слава Україні!
Житомирське Полісся, напевно, головний претендент на підвищення в У П Л. Головний тренер Юрій Калитвинцев. У складі люди з досвідом гри в прем'єр-лізі. Пилип Будківський – найкращий бомбардир першої ліги. Орендований в Шахтаря Владислав Вакула, екс-гравець Олександрії Дмитро Шастал, Владислав Огіря, Десна Олександрія Зоря, Євгеній Морозко, шість років у Колосі, Олег Кудрик, вихованець Шахтаря та екс-гравець Маріуполя і Карпат. Список можна продовжувати. Ця команда вже зараз готова до виходу в У П Л. Це підтверджує і турнірне становище. В першій частині чемпіонату з чотирнадцяти матчів тринадцять перемог та одна нічия, нуль поразок. До речі, Полісся єдина команда першої ліги, яка збори проводила в Туреччині, і це вже серйозно свідчить про наміри клуба на вихід в У П Л. Удар по амбіціях Полісся – перший весняний матч. Програли вдома запорізькому «Металургу». Мали купу моментів, забили першими, відзначився Будківський, але пропустили два м'ячі, один з яких з пенальті.
Олексій Сидоров розбігається. Сидоров пробиває по центру. Олексій Сидоров два один на користь запорізького «Металурга».
І ось вона перша поразка в сезоні. Наприкінці гри ще й Вадим Червак отримав червону картку. Навмисно влетів ззаду в головну арбітриню.
Це не порушення правил, вважає причину. Ой-ой-ой-ой. Червак зараз другу жовту отримає.
Перший тайм дуже повільно, дуже повільно. В білих перчатках. Так команда лідер не має права грати. Другий тайм, другий тайм по трошки Добавили агресії і останні п'ятнадцять минут, п'ятнадцять хвилин, вот то, що я хочу бачити.
Якщо зараз подивитися на групи в першій лізі, то у команд по сім зіграних матчів, хоча перед зимовою перервою було чотирнадцять. Чому так? Трохи про новий формат першої ліги. Цього сезону на першу лігу заявилися шістнадцять команд. Частина колективів минулорічної першої ліги зникла. Їхні місця посіли клуби другої ліги. Всіх розподілили на дві групи по вісім команд за географічним принципом. В цих двох групах кожна команда зіграла з кожною по два матчі, вдома та на виїзді. Стандартна схема. В групі А із великим відривом лідер Полісся, останній Ф С К Маріуполь. В групі Б лідери Л Н З та Оболонь, аутсайдер Гірник Спорт. Далі найцікавіше. Формуються дві нові групи – чемпіонська та вибування. Перші чотири команди з кожної групи грають між собою за підвищення. Команди, які посіли місця з п'ятого по восьме, грають за право залишитися в першій лізі. При цьому враховують тільки очки, які команди, які вийшли, набрали між собою. Тому у Карпат, наприклад, було лише шість очок станом на початок весняної частини, зараз дев'ять, завдяки перемозі над Кременем. Львівська команда з прямих конкурентів обіграла тільки Ниву двічі, а Епіцентру та Поліссю поступилася, що вдома, що на виїзді.
Ну, на мою думку, це не зовсім правильно, адже є приклади дуже багато, навіть в європейських чемпіонатах, коли команди е, з своїми конкурентами, лідерами грають, ну, там нічию або програють, але беруть свої очки, як то кажуть, і стають за рахунок цього чемпіонами.
З регламентом і цифрами ніби розібралися, що у нас далі по персоналіях. В Карпати взимку прийшов форвард Олексій Хобленко, оренда із Кривбаса. Колись крутив хребці захисникам Карпат, виступаючи за Чорноморець. Тепер буде допомагати левам повернутися в У П Л. А в прем'єр-лізі Хобленко вміє забивати, навіть ось так. З Дніпра один також в оренду прийшов Сергій Горбунов, півзахисник, який може закрити позицію і в захисті. В першому матчі весняної частини він був лівим захисником. П'ять років грав за Маріуполь, непогано проявив себе в Металісті, звідти його забрав Дніпро один. У Дніпрян почав потрапляти в склад, закріпитися завадила травма, тому зараз двадцятидев'ятирічний футболіст в оренді в Карпатах. Ще один орендований гравець Данило Книж, вихованець Динамо, в У П Л встиг пограти за Сталь, Металіст та Минай. В Минаї був капітаном. Так само в оренду до кінця сезону з Чорноморця прийшов Іван Бобко. В У П Л пограв ще й за Металіст, а в першому матчі за Карпати вже встиг забити. Львів'яни перемогли Кремінь два нуль. Красиво забив Юрій Тлумак.
На повноцінні контракти у Львів приїхали Тарас Саків, угода на півтора роки, та воротар Олександр Ілющенков, угода на два з половиною роки. Саків виступав за Ворсклу, Рух, Минай, Колос та Інгулець. Ілющенков за Карпати, коли ті були в У П Л, Металіст, Верес та Рух. Тож люди з досвідом У П Л готові повертати левів на найвищий рівень.
Ну, звичайно, в першу чергу хочеться відзначити тих хлопців, хто прийшли в команду зимою, адже до нас прийшли як і досвідчені футболісти, як і футболісти такого середнього віку, але всі вони, особисто на мою думку, досить кваліфіковані, і команда на зборах по самій грі показала, і вони в тому числі себе проявили, що вони дійсно будуть для нас великий плюс, їх, їхній прихід в команду для нас.
Протилежна ситуація з трансферами в Оболоні. Клуб підписав двох новачків взимку. Це двадцятиоднорічний півзахисник Владислав Мухаммад-Галєєв з Олександрії та сімнадцятирічний вихованець київського футболу воротар Максим Борисюк. Також з оренди в Чорноморці повернувся захисник Сергій Суханов.
Ми, ісходячи з наших умов, как би, беремо футболістів, как би, да, как би, там, Полісся взяти, это, как би, да, у них, от ми не скаржимося, как би, працюємо в тих умовах, які є, але как би, ми, звісно, розуміємо, що как би, більш кваліфікаційні, ну, кваліфіковані футболісти, які повинні, можуть забивати, от зараз навіть гру взяти, чому моментів достатньо зробили, але не вистачає досвіду, майстерності, а футболіст, який майстерний, він з полмоменту може от з цих моментів зробити гол мене і забити. Цим і відрізняється, как би, цінова політика футболістів.
Оболонь навесні стартувала матчем з Епіцентром, нульова нічия. Але ось про що говорив Валерій Іващенко, головний тренер киян. Не вистачає досвіду, майстерності. Оболонь заробляє пенальті, могли забивати та перемагати, проте Олег Слободян пробив жахливо. А потім гравці Оболоні у ситуації два захисники проти одного нападника не розібралися, і Тарас Мороз заробив червону картку за фол біля штрафного.
А це перша гра, десь е, переживання, хлопці десь от можуть перегорі, перегоріти. І ну, от, от це, це десь впливає на це. А, але да, от це сказалась перерва е, тяжка. Але ну, гра давалася в першому таймі, я как би, вважаю, как би, і ход ігри, і хлопці от в перерві казали, все, гра дається, треба реалізовувати ті моменти, які ми создали.
Найкращий бомбардир Оболоні в першій частині чемпіонату Олександр Батальський. тридцятишестирічний форвард забив шість м'ячів цього сезону. Він один із найдосвідченіших в Оболоні. Перед початком сезону команду підсилили одразу чотири екс-гравці агробізнеса. В Київ приїхали Віталій Груша, Руслан Черненко, Сергій Косовський та Данило Карась. Агробізнес призупинив виступи після початку повномасштабного вторгнення. Але команда може повернутися вже наступного сезону. Є інформація, що перша ліга планує розширення до двадцяти команд. Окрім агробізнеса можуть повернутися Поділля, Лівий берег та Альянс. Ставте лайк, якщо чекаєте на розширення, і пишіть в коментарях, чи цікава вам перша ліга. Якщо так, будемо їздити на матчі та робити матеріали.
Оболонь має хороші шанси на підвищення. Повигравали в основних конкурентів в першій половині сезону і зараз на першому місці. До У П Л недалеко.
Хлопці е, хочуть, е, та ми працюємо над цим, е, і треба доказувати на футбольному полі е, своєю працездатністю, щоб как би, грати на високому рівні. Ну, так, е, просто казати, ну, це с- слова, балачки. То треба от підтверж- е, підтверждати на футбольному полі це.
Один із неочевидних претендентів на підвищення – «Епіцентр». Команда з Дунаївців Хмельницької області ще минулого сезону грала в другій лізі. Цієї весни переїхали в райцентр Кам'янець-Подільський. Мали приймати там Оболонь, але завадила негода. Через несподіваний квітневий сніг поле просто не встигли підготувати до матчу. Довелося їхати грати в Київ. Результат знаємо – нульова нічия з Оболонню.
Як сьогодні показала гра, особливо перший тайм, що дуже важко ми входили. На жаль, якась тенденція незрозуміла, ну, з пенальті, я не кажу, там пенальті був, але ми кожну гру, починаючи з сьогоднішньої, і до цього всі товариські останні три матчі в наші ворота пенальті. Це ж, це вже не якесь, знаєте, ну, нездорове. Трошки попереджав футболістів. Ну, там був момент, нас, розумієте, два центральні захисники, вони, на жаль, випали на довгий час і тільки з командою вчора потренувалися. Вони провели одне тренування і сьогодні наскільки могли, настільки зіграли. Тобто були особливо, ну, з травмованими трошки в нас була проблема, не то, що там м'язові, розумієте, якось так ми важко пережили перехід з штучного покриття на зелене.
Епіцентр першу половину сезону закінчив на третьому місці. Двічі обіграли Карпати. В команді немає зірок або відомих футболістів. Головний тренер Сергій Нагорняк встиг пограти за Дніпро, Шахтар та ще низку українських клубів. Поєднує роботу в першій лізі з посадою тренера збірної Ю дев'ятнадцять. Можливо, на перші два місця епіцентр і не замахнеться, але посісти третє-четверте і зіграти перехідні з командою У П Л. Чому б ні? Тим паче досвід є. Під час зимової паузи епіцентр грав товариський матч з Колосом. Ковалівці не виставили другий склад, були гравці основи. І епіцентр переміг чотири три. Так, товарняк, але перемога над командою У П Л. Маєш додати впевненості.
З Колосом хороший склад був. Ну це, розумієте, при всьому при тому ніяка товариська гра не йде в порівнянні з офіційною грою. Коли є відповідальність за результат, це вже трошки інше. Тобто не всі футболісти можуть, знаєте, по силу свого характеру, там, ментальності справитися з цим.
А ще в епіцентрі є легіонер, бразилець Барбоса. Він ледь не першим з іноземних футболістів погодився приїхати грати в Україну після початку повномасштабного вторгнення. Допоміг восени вирвати перемогу над Ф С К Маріуполь, забив на останніх хвилинах матчу. Поки це гол єдиний для нього у складі епіцентра.
Це абсолютно його рішення. Ми запропонували, сказали, хотіли, щоб він приїхав, він, ну, якби погодився. Тобто ми, я відверто скажу, ми нікого не вмовляємо. Не можна футболіста вмовляти, знаєте, для того, щоб він грав в футбол. Такого не буває. По-перше, що футболіст, якщо він хоче виступати на хорошому рівні, повинно перше бути його бажання, це саме головне.
Без бажання футболіст, ну, десь там, знаєте, тир-пир пограє десь, ну, і швидко закінчить.
Ще одна команда, яка минулого сезону грала в другій лізі, а зараз може поборотися за У П Л – ЛНЗ з Черкас. Вони виграли свою групу в першій половині сезону, випередили Оболонь на одне очко і пропустили найменше – лише шість м'ячів за чотирнадцять матчів. У Полісся сусідньої групи стільки ж пропущених. Тренує ЛНЗ Олександр Ковпак, уродженець Черкащини, легенда Сімферопольської Таврії, володар Кубка України та екс-гравець збірної України. В команді немало гравців з досвідом У П Л. З Вереса прийшли влітку Ігор Солдат та Микита Полюлях, взимку Сергій Шестаков. Зі Львова Назарій Нич та Назарій Муравський. Екс-гравець Дніпра один та Миная Максим Лопирьонок та Олег Синьогуб з того ж Миная. Як бачимо, команда підібрана не слабка, точно могла поборотися за вихід в У П Л. А ще клуб вміє креативно підходити до роботи. Думаю, ви пам'ятаєте цю презентацію форми. Її активно обговорювали кілька років тому. Не знаю, чи всі запам'ятали емблему на цій футболці, але так, в такий спосіб, ні, ми не про фото в капцях та гетрах. Форму презентував саме ЛНЗ. Тож за цим клубом варто постежити, як і за першою лігою загалом. Заруба за вихід в У П Л буде потужною. Пишіть в коментарях ваших фаворитів. Ну і пару слів про групу на виліт з ліги. Остання команда вилітає, передостання грає перехідні матчі з колективом з другої ліги. Поки що відвертим аутсайдером виглядає Гірник Спорт. Команда змінила тренера по ходу сезону, здобула лише одну перемогу в першій частині і навряд зможе виповзти. Передостанній ФСК Маріуполь, колишній Яруд, який тренує Олег Краснопьоров, відомий виступами за Ворсклу, Іллічівець та Металіст. Ми робили матеріал про цю команду, можете подивитися за підказкою вгорі. Також не забуваємо донатити на армію, ку ар-код, посилання в описі. Війна триває і ми мусимо допомагати нашим Збройним силам. Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.